О, Луї Віттон. Сьогодні народу стільки в Ашокі, капець. Сумочки зі знижками.
Ой, я бы котика купил.
Щоб що? Щоб що? Ой, зайцем прикольно. Лабуби. Лабуби по 200 гривень. Оп. Зайшли поїсти з Поліною. Я їсти хочу. Вибирай, що.
А я не знаю, просто я думаю, почекай.
В Макдональдсі сьогодні забито, ходимо з Поліною з чеком, нема куди сісти. Просто тупо всі столики забиті. Шукаємо місця, а місця немає. Забито повністю все, нігде сісти, капець. Ашан і новорічні свічечки зі знижкою по 28 гривень. Поля, вибирай, які хочеш.
Ну, не знаю. Мамка, ялинки.
Так, тут рушнички новорічні вже, скатертинки гарні які, посудка, чашечки, кружечки новорічні, тарілочки. Та і ці ось, і лопатки новорічні, по чому по 99, і формочки різні всякі, досочки, усіх куча різних ділов. О, коробочки різні. А тут краса яка різна всяка. Вже, да, вже Новий рік в повному розгарі, вже ось в Ашані куча всього новорічного. Біжіть в Ашан за новорічним. Боже, яка красота яка. Тут Діда Мороза, ну, хтось штани зняв.
Бачиш, що там у вас теж нема трусів.
Ужас.
Без трусів Діди Морози. Капець. Яка ельфочка гарненька.
Дивись, яке прикольне, мама.
Прикольна така дівчинка. Що, Поля? Це на ялинку, так? Янголятко всередині. Гарні янголи. Багато вже іграшок.
От то по 100 гривень.
На, тримай, став.
Ще 100 гривень.
Тут взагалі ось вообще ціни. Ну, це вона, оця, звісно, на мужика похожа, поэтому вона і коштує 29. Гляньте. Ну, фігура женська, лицо якогось мужика.
О, дивися, бант. От бант буде на вершині ялинки.
Та й малий на верхушку, на верхівку треба здоровий. Я тобі можу сама його пошити.
О, да.
Ну, так от різні такі. Ціни нормальні, в принципі.